Понад сотня закладів, саме стільки медичних установ надають стоматологічну допомогу військовим та ветеранам у рамках проєкту щодо зубопротезування. На Хмельниччині ці заклади розташовані в обласному центрі та у Кам'янці-Подільському. Скористатися програмою безоплатного зубопротезування можуть пацієнти раз на рік. Детальніше про умови будемо говорити в черговому випуску програми «Будьте здорові» і представляємо нашу гостю. Це Наталія Григоренко, виконуюча обов'язки заступника медичного директора Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Пані Наталю, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Наталю, Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр, власне, це один з тих закладів на Хмельниччині, який долучився до проєкту. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, коли саме це сталося?
Наш заклад «Стоматполіклініка» долучилась до пілотного проєкту, який називається «Зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України», затверджений постановою Кабінету міністрів від 27 лютого 2024 року за номером 212. Він складається із двох пакетів. Це пакет 66, який стосується суто зубопротезування, по якому ми були законтрактовані в травні цього року. І далі пакет 67, який стосується зуболікування. По ньому ми були законтрактовані в липні цього року.
А що повинен мати медичний заклад для того, щоб, скажімо так, мати ці законтрактовані, умовно кажучи, послуги і надавати їх в перспективі вже нашим захисникам?
Для цього укладається договір нашого комунального підприємства Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр відповідно з НСЗУ.
Національна служба здоров'я України.
Да, да.
А якщо ми зупиняємось на статистиці і говоримо про поточний рік, який ще триває, але взагалі станом на зараз, на яку кількість послуг або суму він передбачений, от цей проєкт?
Запланована вартість надання медичних послуг на зубопротезування на 2024 рік складає 1 386 тисяч 39 гривень. По зуболікуванню він складається із 200 послуг і вартість передбачена становить 228 тисяч 112 гривень.
Хто може стати отримувачем цієї послуги, якщо можна детальніше зупиніться на категоріях?
Скористатись цією послугою можуть учасники бойових дій, особи, які здобули інвалідність внаслідок війни, та військовослужбовці. Вони повинні мати пакет таких документів. Це паспорт громадянина України, посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, або військовий квиток.
І облікова картка податника податків.
Скільки з моменту дії проєкту вже скористалися послугами наших захисників, учасників російсько-української війни?
Значить, з початку нашої участі в пілотному проєкті, тобто з травня, ну, з червня місяця цього року, по пакету 66-му, який стосується зубопротезування, було запротезовано 10 осіб. За серпень місяць по пакету 67-му по зуболікуванню ми надали послуг 20 особам.
Якщо ми говоримо про послуги, які, можливо, зараз користуються найбільшою популярністю і на які, можливо, є найбільша потреба?
Сюди входить або протезування, часткове протезування, яке обмежено сумою, максимальною граничною сумою, або лікування зубів, підготовка під протезування.
Якраз, до речі, про граничне, так скажімо, обмеження суми, якою є ця сума, і якщо можна, поділіться, будь ласка, якщо ми говоримо, до прикладу, за зубопротезування.
Гранична максимальна сума по зубопротезуванню передбачена в розмірі 14 984 гривні. Це по зубопротезуванню. А по зуболікуванню вона складає 25 952 гривні.
Якщо ми говоримо, я так розумію, що є обмеження щодо кількості послуг, які може отримати пацієнт, і кількості зубів, які можна пролікувати.
Звичайно. Звичайно.
Давайте ми на цих, якщо можна, особливостях все ж таки наголосимо.
Ну, дивіться, по зубопротезуванню в цю суму може входити або декілька коронок. Якщо суто коронки, це сума складає 6. Або це може бути декілька коронок і повний знімний протез на одну щелепу. Може бути два повних знімних протеза, або частковий знімний протез, декілька коронок, мостовидний протез. Це вирішує лікар-ортопед, який оглядає пацієнта і вирішує, яка буде конструкція роботи.
А якщо ми говоримо про зуболікування, тут значно, певно, простіше.
Та простіше, да, це буде і підготовка зубів, які потребують зубопротезуванню, і просто лікування окремих зубів.
Я так розумію, що тут дійсно все дуже індивідуально, відповідно, ті захисники, які зверталися, теж різноманітний спектр послуг в межах цього проєкту і програми отримували.
Ні, звичайно, звичайно.
Пані Наталю, якщо так стається, що гранична сума, так, яка встановлена урядом, є перевищеною, тобто більшою, чи може захисник додати власних коштів, чи тут же присутній певний інший механізм?
Ні, власні кошти захисник не може додати. Для цього існує місцева програма зубопротезування та лікування перед зубопротезуванням пільгових категорій мешканців, громадських мешканців Хмельницької міської громади. Ну, це суто для мешканців Хмельницької міської громади.
Для немісцевих жителів, мешканців, ну, поки що ми не знаємо, як буде працювати інші джерела фінансування.
Пані Наталі, якщо ми говоримо про стоматологічні послуги, що, власне, входить в процес, можливо, в підготовчий так, етап і далі, і скільки фахівців в цьому напрямку працюють з нашими захисниками?
Ну, починається насамперед з обстеження пацієнта, з визначення обсягу роботи, зубопротезування і вирішення, які зуби потрібно готувати перед зубопротезуванням, або це лікування, або це видалення. Це також сюди входять інструментальні методи обстеження, це рентгенографія та ортопантомографія. А далі вже суто підготовка зубів до зубопротезування і саме зубопротезування, тобто фіксація вже. До цього залучені спочатку це лікар-ортопед, який визначає, що потрібно робити пацієнту, яка буде конструкція, і далі направляє або до лікаря-терапевта, лікаря-пародонтолога або лікаря-хірурга.
Тобто цілий комплекс, скажімо так.
Цілий комплекс, да, лікарів, які застосовані в підготовці захисника до зубопротезування
Ви знаєте, у нас на ефірі були також присутні стоматологи, які свого часу їздили і продовжують їздити
на зону бойових дій.
у зону бойових дій, так, і вони говорили про те, що військовий, який має зубний біль, це фактично 300-й, тому що перетерпіти зубний біль надзвичайно важко.
Біль.
Тобто ми тут більше говоримо про важливість і необхідність, ну, цього процесу, тобто коли є можливість, що потрібно звертатися і проходити ці процедури.
Звичайно, звичайно. Коли є можливість і захисники знаходяться зараз на місці тут, то я закликала би їх звернутися і полікувати хоча б необхідні зуби, щоб не виникала потім, коли вони поїдуть, щоб не виникала біль і наслідки цього.
Якщо ми говоримо про обладнання і оснащення, я так розумію, що ми забезпечені тими необхідними апаратами, обладнаннями, які допоможуть щось діагностувати відповідно, так, якщо є якісь певні проблеми, відповідно полікувати, пролікувати.
У нас є достатня кількість і апаратів для обстеження, також для лікування, для протезування.
З моменту, коли військовий подає документи на участь, скажімо так, в цій програмі, так, аби нею скористатися чи зуболікуванням, чи зубопротезуванням, до моменту потрапляння на прийом до лікаря, зазвичай скільки часу минає?
Це може бути і відносно швидко, залежить це від запису до лікарів, до ситуації, яка у пацієнта на той час існує. Так що це може бути, пацієнт може звернутися сьогодні до нас в клініку, і він може бути прийнятий сьогодні.
Якою загалом є процедура? Тобто, якщо ми маємо майбутнього пацієнта, який бажає звернутися і долучитися до цієї програми, куди він має передусім звертатися? Напряму до закладу, до сімейного лікаря?
Я зрозуміла.
Якою є процедура?
Декілька способів є. Це самостійно може звернутися до нашого закладу, до адміністратора, який надасть всі відповіді на питання, поставить його на облік або запише до лікаря. Це може звернутися до контакт-центру, оператора контакт-центру. А також може зателефонувати за телефоном, який розташований на дашборді НСЗУ.
Пані Наталю, зважаючи на фінансування, на суму коштів, передбачену на зубопротезування, зуболікування, чи ми розраховуємо на те, що ми можемо перекрити і ті, хто нині перебуває в черзі, і ті, хто вже може долучитися після, наприклад, запису нашої програми до цієї ініціативи і взяти участь?
Звичайно, звичайно. Проєкт не так давно почав працювати, а сума виділена до кінця року значна, я думаю. Тому і не тільки можна, а нужно долучатись до цієї програми і запротезувати, полікувати зуби, які потрібно. До вищесказаного хочу додати, що пацієнт-захисник може звернутися за цією програмою один раз на рік. Тому лікар ретельно підбирає конструкцію, яка буде вкладатись в цю максимальну вартість. Тому закликаю пацієнтів якнайможна швидше звернутися до нашого закладу і отримати необхідні послуги.
Пані Наталю, ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову і будемо сподіватися, що насправді вона буде корисною і рекомендаційною для наших глядачів, для наших захисників, які отримують повну інформацію щодо цієї ініціативи.
Дякую вам за запрошення в студію і надання корисної інформації нашим захисникам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.